В культуру пішла, тому що змалку у мене була, ну як у всіх мрія, да, у дитини стати співачкою. Для мене еталоном була Софія Ротару. Чому саме Софія Ротару? Тому що вона, ну, на мою думку, як найглибше і найкраще висвітлює пісню, вона показує своє почуття, вона висвітлює свою думку в ній. І е, зміст, зміст пісні теж був він такий ґрунтовний. Зараз вона найкраща для мене. Я співала з дитячого садочку. До дев'ятого класу я співала разом в хорі, ансамбль, це був дует чи тріо. Ніколи сама не виходила. Був у мене такий страх, який, якого я не змогла переступити. В дев'ятому класі вже став для мене такий переломний момент. Я зібрала всі сили, я взагалі була така сором'язлива і така сіренька мишка, можна сказати. Я ніколи не була лідером. Я вже почувала себе тісною в ансамблі, в хорі. Мені хотілося співати, дарувати пісні, свої пісні, ну, пісні виконавців, які я любила. Я переступила через страх і пішла до людини, яка займалася вокалом там у нас, в сьомій школі я навчалася, там була і Надія Петрівна Старолатко, на яку я завжди дивилася з відкритими очима, і е, її енергетику я брала, тому що ми, культурні люди, завжди йдемо на енергетичному якомусь такому рівні. Я почала співати. Почала співати. Першу пісню я співала з Романом Соковіковим, моїм колегою зараз. Так, ми співали пісню «І улыбки без сомнения», таку веселу, позитивну. Потім я почала співати одна, і мені це подобалося. Це сцена як наркотик, який ти вже прийняла, і потім ти йдеш по життю і знову-знову береш і віддаєш. Віддаєш це однозначно, тому що е, якщо ти не будеш віддавати, то тебе люди не будуть сприймати. Для мене був тільки один шлях. Я вступила в Лозівське училище культури і мистецтв на хорове відділення і почала співати. Вже в вересні місяці я вступила, і шістнадцятого вересня на День міста я почала співати, вже співала дві пісні. Навчалася п'ять років, тому що входила в декретну відпустку, у мене була перерва, але творчість я не залишала. Я співала і продовжую зараз співати, але зараз трішки у мене інший рівень пішов. Я відкрила в собі артистизм в театральній галузі. Я навчалася після училища культури, я пішла до Академії культури на актор драматичного театру кіно. Мені дуже сподобалося там навчатися, тому що там не тільки була картинка, а там була і внутрішня система вся людини, тобто психіка, психологія.